Всім привіт на каналі Michelle, і сьогодні у нас відео, яке називається «ІНФІНІТІ стала злою дочкою в Брукхейвені РП». Як ви бачите, Ріві мама, тобто я мама, волк-отець, ну тобто тато. А ІНФІНІТІ дочечка, <laughs> дуже-дуже, до речі, зла, вредненька і трошечки непослушненька, як ви знаєте. Ось, тобто вона добра, хороша, але просто трохи буває, вона трошки, знаєте, ну як всі діти, трохи неслухняна, трошечки, знаєте, сміється. Да, <laughs> до речі, помахайте привіт моєму волку. Так, і обов'язково подивіться з ІНФІНІТІ. Подивіться, як вона пригає, подивіться просто на її лице. Це воно вроді посміхається, але вроді з мене і сміється. Подивіться, бачите, написала вона дочка і таке от усмішене лице. <laughs> Дуже, до речі, забавно. Предлагаю, не знаю, полежати в джакузі, чесно, не знаю. Поки, знаєте, ІНФІНІТІ туса собі сама, знаєте, в мене ІНФІНІТІ така крутишечка, вона буде моя дитина, знаєте, а не плаче, собі сама справляється, собі, знаєте, все собі робить, сама просто подивіться. Я поки собі лежу в цьому, в джакузі, вона собі вже сіла в компу, вже, бачите, грає, там, я не знаю, в щось, коротше. Ну, ІНФІНІТІ, знаєте, зря час не тіряє, а вже 2 секунди пройшло, як вона вже грає в комп'ютер. Ну, це, звісно, дуже цікаво. Ми будемо в цьому відео їй обов'язково заставляти робити уроки, а то вона, знаєте, вредюлечка і не хоче робити уроки, а їй робити треба уроки, їй завтра в школу, ці малишки маленькі, блін. Ну, взагалі по грі, тобто їй, ну, вона ходить в перший клас і їй 6 років, тобто ІНФІНІТІ 6 років. Ну, це чисто по ігрі. В реальному житті їй 11 років, а зараз їй 6. Так, давайте зараз будемо писати, що, типу, що ІНФІНІТІ йшла їсти. Пишу. ІНФІНІТІ. Так, я написала, що ІНФІНІТІ пора їсточки, знаєте, йти до столу, їсти, мити ручки, їсти, як і всі ці справи, коротше. Ну, розумієте. В смислі, ну, мам, ну, ІНФІНІТІ, тобі треба йти їсти. Я знаю, що ти хочеш пограти в комп'ютер, ти пограєш після їди. Кстати, вона мені обіцяла ще за кадром, вона мені обіцяла уборку провести генеральну, да-да-да. І ще й робити уроки. Как бы я їй купила игрушечку їй, так що... Так що напишу, давай тут без мами. Я їй написала, що вона реально йшла їсти, бо це вже не смішно. Вона, бачите, я кажу вам, вона тільки мілісекунда проходить, вона вже тут вреднічає. Давайте накриємо на стол, можна зараз сама прибіжить. Знаєте. Так, чекаємо. Я накрила всіх, буду, коротше, перше хавати. Коротше, чекаю, я не знаю, що вона зараз, звісно, напише, я взагалі не представляю. Ну.
Чекаю, ІНФІНІТІ, що написала? В смысле? Блін, де це де ІНФІНІТІ? Да, вона прийде зараз. О, ну, наконец вона вже йде, ура! ІНФІНІТІ, я думала, ти вже не прийдеш. Ну, чесно, ІНФІНІТІ так довго, там, знаєте, розбирається, а ти руки забув помить? Ладно, і що ж ти забув руки помить, конечно, окей. <laughs> Забудемо це. Так. О, ладненько, давайте, в принципі, вона нас заслужила трошечки, так уж и быть. Ми їй поставимо телефон. Или компік може поставити. Ладно, поставимо комп'ютер, хай вже грає. Ладно, так уж и быть, знаєте, хай буде на сьогодні день такого, коротше, відпочинку. Чекаємо, що вона поїла, я поки помию руки, там, знаєте, помию посуду і так далі. Що? Так, чекаємо, що ІНФІНІТІ перекусила, поїла і так далі. Коротше, бо ми так, знаєте, так сказати, накрили на стол, так що, знаєте, їй має бути топчик. Я бачу, що вона вже поїла. Коротше, так. О, написала, все, окей. Так, давайте тоді з нею приберемо зараз быстренько. Бо вона така в мене малишечка, не любить собою прибирати, звісно. Так, забираємо комп'ютер і предлагаю їй казати, щоб вона йшла робила уроки, бо вже пізно, і їй треба йти робити уроки. То вона зараз каже, я хочу спати, а сама буде півдня в телефоні сидіти, так що хай йде робити уроки. Так. Так, і зараз пишемо ІНФІНІТІ. Уроки. Так. Хай йде робить уроки, бо це вже реально не смішно. Так, бо ну, реально. От согласіться, що діти мають робити уроки, це адекватно. Чекаємо, що ІНФІНІТІ написала. Написала. Ну, в смысле, що ти будеш? Да, не танцювати і там, я не знаю. Де я вгадаю, не знаю, може щось робити ще? Ясно. Коротше, вона не хоче робити уроки, вона хоче просто весь день просидіти. Ну, коротше, як сказати, я просто все читала, що типу, випендриватися, Катя, я не хочу я робити уроки, але ми зараз не пишемо їй пожорстче. Я пишу. І прийшла мої злих смайликів. Вони вже ІНФІНІТІ, знаєте, вибісила. Вона така вредненька малышечка, знаєте, у нас. Вообще, конечно. ІНФІНІТІ, роби уроки, будь ласка. Я тебе просила красиво, но ти мене не чуєш. Так що все, ІНФІНІТІ, іди роби уроки. В смысле ні? Так, я її беру на руки і заношу її, блін, в цей. Так, все, вона, конечно, грала з Ріл. Так. Предлагаю зараз піти в її кімнату і поставити там парту, і хай там, блін, вчиться. <laughs> Ні, ну, в принципі, вона реально це заслужила. Так що зараз я ставлю їй парту, так, от тут біля сейфа. Тільки хай не вздумай мені, блін, як це вчора за кадром, коли я не знімала відео, вона мені, блін, мене, знаєте, грабанула, поки я там хавала, вона мене просто грабанула. Мій сейф, коротше, взорвала. Ужас, ужас, конечно. Так, напишу.
І делай уроки. Це я написала, щоб вона сідала і робила уроки. Коротше, чекаємо, що вона напише. Написала ок. В смысле? Написала, а ладно, в смысле? А, окей, написала ок, типу, ладно, типу, ну окей, вона малась на увазі. В смысле, ну, коротше, все, ІНФІНІТІ робить уроки і не чіпає, коротше, мене. А поки вона робить уроки, ми можемо їй, знаєте, да, ми забули дати їй книжечку, то чекайте. Поки вона робить уроки, ми будемо знати, що робити. Ми будемо десь тусити, відпочивати. Так що в ІНФІНІТІ знала, що треба поробити уроки, і тоді будеш відпочивати, як і дорослі, як я, як волк, коротше, так далі. Так що все, ІНФІНІТІ роби уроки. Я поки там в телефончику посидаю, не знаю, там відпишу подружечкам, не знаю, там позвоню їм, я не знаю, коротше, там не знаю, коротше. Чекаємо, що там, щоб ІНФІНІТІ поробила уроки. Десь вона, конечно, халтурить. Не, ну вроде вона. Ой, чекайте. Не, ну вроде вона халтурить, конечно. Вроде вона сидить, робить уроки. Не дай бог ІНФІНІТІ буде халтурить, я її устрою, конечно. Ну, чесно. Я обещаю, <laughs> що я устрою ІНФІНІТІ, якщо вона буде халтурить. Предлагаю зараз перевірити, що вона робить, бо якось я не дуже вірю, що вона буде так, от, знаєте, сидіти, робити уроки, так от як миленька. Подивіться, 3 секунди, ІНФІНІТІ вже нема за парти. ІНФІНІТІ, блін. Сюди підійшла. Я не розумію, що я маю за неї ганятися. 3 секунди вона, по-перше, як вона пробралась через ці, блін, лазері, якісь зломані, походу, якщо вона через них пробралась. По-друге, я їй що дозволяла сидіти в комп'ютері, ІНФІНІТІ, блін. Блін, ну ІНФІНІТІ, конечно, реально непослушна. Ой, давайте напишемо ІНФІНІТІ. Ну, ІНФІНІТІ, ну це ж реально якась наглість. Просто сіла в комп, рубається, знаєте, грає, чила собі. Коротше, ми тут маємо, блін, переживати, щоб в неї були нормальні оцінки за четверть. В смысле, що? Ні, вона буде робить себе якусь цю странну. Я пишу. Да, ой, делай уроки быстро. Ні, ну реально, хай йде робить уроки быстренько, бо що вона вже чисто мене вибісила. Вона вже просто сидить в цьому комп'ютері, блін, безконечно. Вона взагалі може робити уроки. Так, Інфініті, бери книжечку і йди роби уроки. Ні, ну просто це вже реально якась наглість, чесно. В смысле, мам? Ну, я мама, я знаю це, так що все, іди, ІНФІНІТІ, все, давай, я тебе забираю на руки, і ти йдеш робити уроки без всяких там либо отказів. Давай тебе беремо її на руки быстренько. О, все, ІНФІНІТІ, я тебе понесла, будеш робити мені уроки, блін, я не знаю, блін, 5 годин, поки, блін, не вивчиш все, що треба. Так що все, блін, ІНФІНІТІ, ну ти реально вже, що ти собі, блін, так задали сьогодні багато уроків. Вона, блін, тут в компі сидить. Вона вже так за кадром, кстати, хто не знає, то вона за кадром. До того, як почала знімати відео, сиділа вже, знаєте, скільки, десь, блін, біля 7-8 годин в телефоні. Це вже, знаєте, не, ну, не діла, реально. Капець. Вже тут реально ізолентами обмотала свій комп'ютер. Я предлагаю вообще комп'ютер здати обратно.
<clears throat> В магазин техніки. Чесно, не буду ніяких, я просто даємо комп'ютер. <gasps> Я його виключила, я уберу просто його. Або, кстати, можна просто так отут сидіти і захищати комп'ютер. Так що все, хай до нього навіть не підійде, бо тут біля телечка сидіти, щоб вона тут не халтурила. Все. Давай дивитись по камерам, щоб вона там реально не халтурила. Дивимося по камерам. Так, ну поки вона не халтурить. Так, вона опустила книжку. Мені вже це не подобається, звісно. О, вона взяла дуже листочок, це, звісно, добре. Ну, коротше, поки ІНФІНІТІ, звісно, умничка. Ну, як вона умничка, вона не послухалась мене з першого разу. Але, знаєте, ну, така умничка на половинку, можна сказати. Коротше. Капець. <laughs> Боже, у нас тут комп'ютер даже ізолентами. Боже, ну реально, капець, ІНФІНІТІ таке що у нас реально комп'ютер ізолентами обмотаний. Я не представляю, що про нас люди подумають, якщо бачать, що у нас комп'ютер ізолентами обмотаний. <laughs> Мені, конечно, дуже інтересно. <laughs> Коротше, вот таке от, конечно. Предлагаю ще подивитися по камерам, чи ІНФІНІТІ точно робить уроки, чи вона там, блін, зараз, я не знаю, кажеться, тусить десь. Ну, реально. І стоп. В смысле? Ви побачили це? ІНФІНІТІ, блін, ти що тебе не спалю? Ні, ну, вона ще це, робить вид, що мене не замічає. В смысле? Ой, ти думала, я тут буду тебе так оставлю з комп'ютерчиком, піду в магазинчик? Ні-ні-ні, ІНФІНІТІ, так ти не робляться. А, ти вже зробила уроки? Ну, правильно, ладно. Напишу ок. Да. В школу. Реально, їй треба вже робити школу, то вона вже, блін, тут півдня ці уроки робить і ніяк не може їх зробити. Капець. Та, нам їй залили такі легкі уроки, вона навіть їх не може зробити. Позор, ІНФІНІТІ, позор. Так, окей, виходимо. Виходимо, виходимо, виходимо. Мені треба ще піти на роботу, я працюю в Старбаксіку. Так, а ІНФІНІТІ треба в школу. Так, сідаємо в машину, ІНФІНІТІ вже, конечно, хоча б не спригує з мене з рук, щоб я там буду тисячі разів, знаєте, її десь там ловити на парковці. Я найбільше люблю, коли ІНФІНІТІ випригує, я її, блін, там ловлю півдня по парковці. Вона не йде ще в школу, і ще мені потім учителів капець якийсь. Ой, блін. Я зрано якось закрила калітку. Давайте зараз заново її закриємо. Так, чекаємо. Хай закриється при мені. О, все, топчик. Їдем, їдем, їдем. Ой, чекаємо. Сядьтеся вже, блін, всі. О, все. Зараз, короче, відвозимо ІНФІНІТІ в школу, потім я їду в Starbucks, і потім його відвеземо кудись іще. Так, давай ІНФІНІТІ. Зараз ми так от її припарковуємося. Красивенько, ІНФІНІТІ вбігає і йде в школу. От напишемо. Ой, щас, щас, щас. Хорошої школи. Все. Я написала їй гарної школи, щоб не було, короче, все топчик, все, знаєте, супер на мазі, короче, просто, короче, круто, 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 круто. Я пишу Ну, давайте, в принципі, пішла вам таких милих смайликів, бо я ж, ну, її, знаєте, люблю, це ж моя доця, знаєте, все одно. Вот. Але, ну, знаєте, вона така трошечки, знаєте, у нас специфічненька, така. Чого вона сміється? Ну, просто ви дивіться, це так прикольно, коли просто вона рже, просто з чого вона рже? Ну, чесно. Вот і що я зробила такого смішного, що вона просто угорає, капець. Вона реально просто угорає з мене. Ну, це, звісно, реально не очень, знаєте, не очень. Коротше, як ви знаєте, ну, як я думаю, може ви не знаєте, можливо, ви знаєте, я не знаю. Я буду працювати в Старбаксі, в Starbucks кафе, ну, коротше, можна сказати, і отак. Коротше, де буду працювати. Я работаю в Starbucks кафе. Так, угу. Я вам сказала, що я працюю в Starbucks кафе. Знаєте, по Інфініті така штучка, що може, блін, збігти, знаєте, з школи і буде мені тому. І вчителі будуть казати, блін, де Інфініті спарилася з школи. Просто, розумієте, вона і збігає з школи, вона одні просто убігає, капець. Пишу окей. Коротше, Волк працює, ну, поліцейським, я працюю в Старбаксі. Якщо що, хто не знає, то я в Старбаксі начальниця. Просто сьогодні вирішила попрацювати за касою. Знаєте, згадати, <laughs> так сказати, як я була молодою. Вот. А Інфініті у нас вчиться в школі. Інфініті у нас малишечка. По часам зараз у них має бути перерва, але я дивлюся в оба, щоб Інфініті нікуди з школи не вибігла. Я не собираюсь там їй, блін, півгорода обискувати і оце, от, знаєте, шукати, що там, блін, якась спарилася, я не знаю. Не дай Бог мені хтось позвонить, я Інфініті буде, звісно, реально дома выговор просто такий, що Інфініті навіть не ожидає. Так що Інфініті, не вздумай мені збігати з школи, бо тобі буде реально карти, капець, я не знаю, повна, не знаю, капець, повний капець, реально, її буде просто повний шок-контент. Ну реально, просто Інфініті таке, знаєте, нас за кадром устраює, я тільки зупиняю камеру, нас за кадром устраює просто ужас якийсь, коротше. То з школи збігає, то уроки не робить, то, блін, чуть мені мій офіс не розгромила. Просто представте, я її стала на 3 секунди, вона просто мені розбила стекла в цьому в офісі і порвала всі мої вещи. Капець. Ну, Інфініті, звісно, теж ще з цими манерчиками, реально. З тими манерчиками. Давайте, не знаю, бо сьогодні щось немає багато толпи, так що може поки що просто передихнути. Ну, в принципі, реально, поки людей нема, на що мені, знаєте, паритися. Я собі посижу, п'ю коктейльчик клубнічний, там, я не знаю, поп'ю м'ятненьке мороженко, я не знаю, там колочку, там, перекушу, знаєте, почилю, покайфусіка, знаєте, всі-всі-всі справи.
Предлагаю вже її забрати ІНФІНІТІ. Тут у нас зараз така штучка, що зараз раніше дзвінка вже тут буде на порозі стояти, вже, блін, ждати, поки я її заберу. Давайте зараз підхватимо, ну, з роботи Волка і тоді поїдемо за ІНФІНІТІ. Бо ще час, як ІНФІНІТІ закінчиться школа. Вона вже буде там біля порога, мабуть, 3 часа ждати, чесно. <laughs> Такі от, коротше, діла. Пишу. Так. Ладно, давайте поїдемо за ІНФІНІТІ, в принципі. Я думаю, він сам дійде до нас додому. Коротше. Йдемо до ІНФІНІТІ. Ой, чекайте. А, ні. Показалось, окей. Давайте напишемо ІНФІНІТІ. Напишу, ну. Чекайте. Ой. Ну. Чекаємо ІНФІНІТІ, знаю, вона, звісно, завжди любить перше стояти тут уже. Чекайте, з чим це вона йде? З чіпсами? Боже, яка вона малявка, звісно, хитра. Я тільки вчора відвернулася, вона, походу, мене гроші зворувала, знаєте, і ще й це, і ще й тут, знаєте, по-перше, вона не вкрала гроші, з них купила там не якусь булочку там з вишнею, або щось полезне, а купила якісь чіпси. Звісно, ну це капець. Ще й колу. ІНФІНІТІ, ІНФІНІТІ, звісно. З тобою одні проблеми, чесно. Ну, реально, пишіть в коментарях, хочете чи ви другу частину з цієї, блін, вредної ІНФІНІТІ, я не знаю, ну вона реально просто угорає з просто обичних приколів. Ну, чесно. ІНФІНІТІ реально я просто обираю, вона угорає, просто там чуть, блін, я не знаю, не розбила відро з водою і так угорає з мене, що я просто убираюсь. Ну, коротше, я не знаю, ну, ІНФІНІТІ реально багато чого просто угорає, упадає, <laughs> коротше. Так уж и быть, я, так сказать, ну, так сказать, її люблю, ну, я її реально люблю. Це ж ІНФІНІТІ, моя сестра. Так, ми тіпнемося сюди, так, все, ладненько, так уж и быть. Після школи хай трошечки пограє в комп'ютері. Напишу: играй в комп, ну, ой. Ну, немного. Це я написала, щоб вона грала в комп'ютер, але не багато, тобто в межах, там, не знаю. Типа, ну, що вона забрала, знає, там, а, написала, окей, ну, коротше, щоб вона грала, там, знає, там, годинку, півтори, там, дві максимум, ну, не там, знаєте, як вона там, я не знаю, там, блін, 5 годин, а, і то там, не знаю, 8, блін, так що нам такого не треба. Хай грає поки що, але потім буду робити мені двойну порцію уроків, бо вона вчора не дочитала, не зробила, не, там, не вивчила уроки трошечки. І сьогодні ще буду робити уроки, які там їй задали. Так що все, ІНФІНІТІ, ти встряла, тобі скажу, злюшка, ти встряла, ІНФІНІТІ. <laughs> Коротше, предлагаю вже робити генеральну уборочку, бо вже, знаєте, трошки якось до давно вже не прибиралася, знаєте. Давайте, давайте попилісосимо, поприбираємо, поки там ІНФІНІТІ туси, я собі, коротше, тут, знаєте, прибираю. У мене теж, знаєте, справ завалитись можна. Треба прибирати, потім ще ту ІНФІНІТІ вреднюшечку накормити. Коротше, знаєте, поробити все це, все, все, все. Коротше, куча, куча, куча у мене таких, знаєте, справ.
Так, ІНФІНІТІ грає, добре. Так, я вже засікала, ІНФІНІТІ десь вже біля години грає. Мені треба десь ще, може, годинку пограти, або там 2 годинки, і тоді вона вже буде йти робити уроки. Бо я бачу, вона грає, її ще час пролітає за мілісекунду. <laughs> Вот, короче, так, я трішки ще прибрала, давайте ми пилісос, трошки пилісосим ще. Коврики, там, не знаю, крошечки, там, короче, все-все-все-все-все, що тільки, короче, можна, не знаю, поприбрати, <laughs> ну, короче. Нам не ще трошки, знаєте, відпочивати, тоді вона буде вже йти робити уроки. Там, можливо, ще осталось там їй півгодинки, я ну, і осталось ще десь годинка, вона піде робити уроки. Так що, знаєте, хай не розслабляється, знаєте. Так, предлагаю зараз робити вже 6 вечора. Коротше, чекаємо, що вона ще дограла годиночку, і тоді вже буде йти в мене як миленька робити ці уроки. А то, бачите, вона сидить в комп'ютері, знаєте, скільки вона захоче, там, знаю, кучу-кучу-кучу годин, а ці уроки робить вона дуже-дуже-дуже мало. А на цьому закінчимо моє відео. Всім велике дякую за просмотр цього відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Всім пока-пока, до нових зустрічей!